Чи вірите ви чиновникам, які сьогодні заговорили про зупинку бойових дій, про перемовини, про навіть референдум, і що наша думка буде врахована? Вірите? Поки ви пишете вашу відповідь, напишіть її в коментарях, я поставлю вам інше питання, більш складне. А є у нас вибір сьогодні а, не просто не вірити, а ось підтримати такі їхні бажання. Ми залишимо в сторінці, чому ці бажання у них виникли, під, під впливом чого. А я неодноразово висловлював припущення, що це знову під примусом. Але питання залишається, а що ж робити? З іншого боку, ми їм не віримо, тому що два роки питання миру, зупинки бойових дій, дипломатії було табуйованим. Воно було неможливим. Я це знаю на власному прикладі. А, я знаю, тому що як тільки десь щось я говорив про якусь хоч зупинку бойових дій, хоча б для передишки України, це одразу знаходились сотні людей, які писали в коментарях мені гнівні прокльони, і що зі мною буде, і куди мені піти, і що я прямо вже пропоную і території здати, і так далі. Я ніколи цього не пропонував. А тепер ми бачимо вже ідею про давайте референдум, у людей запитаємо, як люди скажуть, так і буде. Знаєте, віри в цьому не дуже є, але патовість ситуації полягає в тому, що а, у нас немає інших чиновників, от їх просто немає. Переобратись вони не захотіли. Тому ми маємо те, що маємо. З одного боку, наш ворог, який переобрався, і він буде. З другого боку, Трамп, чи там Каміла, чи хто-небудь, ну, ймовірно, Трамп, вони теж оберуться і вони будуть. І з третього боку, наші чиновники, у яких попереду все одно вибори. І невідомо, ну, відомо, як українці будуть голосувати. І от мені здається, що в такій диспозиції ми перебуваємо знову без вибору. Ми не віримо чиновникам в їх щирість в зупинці війни, але змушені вірити, тому що інших чиновників просто немає. От їх просто немає. І тут важливо, дуже важливо, шановні мої громадяни, щоб ви не повелись на чергову розводку і не почали писати: о, тепер чиновники почали казати правильно, ура, слава і так далі. Якщо у вас проявляються такі думки, пройдіться по цвинтарам, пройдіться по спілкуванню з людьми, які назавжди і багато що втратили у цій війні. І чиновники два роки підряд наполегливо заперечували ідею зупинку бойових дій. А тепер вони за неї. Не вірте їм. Але ситуація патова.